І от нам розказують, паляниця коштує мільйон доларів, але виявляється, це всього-навсього ми її називаємо ракетою, тому що ціна в неї як ракети, а насправді це дрон. Тобто вона коштує 50 тисяч доларів, але з бюджету на неї списують мільйон доларів. От таким займається в нас Зеленський, от таким займається в нас Камишин, представляючи це скільки? 95% вкрадених коштів. Такого в світі ніхто не бачив, такої корупції. От треба зайнятися цим, і нам про це нагадують, а вони мріють, він мріє про ракети якісь, він супутник хоче черговий знову, ще там щось. Як на мене, це дуже погане виснаження. Сам, звичайно, Єрмак, він далеко не мрійник, він дуже прагматичний, але він приїхав в США, зокрема зараз, надією, що його тут будуть приймати казна хто, як керівника держави. А до ньому сказали: вибач, але ти завгосп. Перед виборами ти сюди приїжджав, ми тебе зустрічатися давали з нашими завгоспами, з помічниками Джуліані, помічниками, не